Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного понеділка 26 лютого. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Лихоманка з ліками минула, дефіциту імпортних медикаментів через нові правила отримання ліцензії не буде, обіцяють фармацевти. В пам'ять про маестро «Я піду в далекі гори», «Червона рута» та «Водограй». Загалом близько 20 пісень композитора Володимира Івасюка зазвучать у сучасній обробці. Усупереч традиції, львівське ватерпольне «Динамо» вперше за останні 8 років перемогло титулований маріупольський «Іллічівець». Дефіциту імпортних ліків через нові правила отримання ліцензії не буде. Принаймні це обіцяють чиновники з Держслужби з лікарських засобів. Навпаки, запевняють експерти. Завдяки вдосконаленню ввозу до України лише сертифікованих за системою GMP препаратів з ринку з аптек на 10-15% поменшає завізних неякісних ліків. Крім того, відтепер механізм ліцензування спрощує систему перепродажу. Відтак це має здешевити імпортні препарати.
Рівно 2 тижні тому так виглядала ситуація у 22-й комунальній аптеці, що на площі Ринок під час протесту проти впровадження нових вимог до ліцензування імпортних ліків. Сьогодні тут немає жодних підстав говорити про якісь черги.
Ніякої паніки немає, ажіотажу немає, і черг немає. То штучно зроблені і не знаю, з якою то ціллю, з якою то метою.
Щоправда, в аптеках Львова наразі немає деяких популярних препаратів. Однак їхня відсутність пов'язана не з нововведенням, а через процедуру перереєстрації. Тому такі перебої тимчасові, запевняють провізори.
Хіба тільки, наприклад, спазмалгон, він на перереєстрації, то його немає. Берліприл на перереєстрації їх немає. А так ажіотажу на лікарські засоби немає. Фестал він не на перереєстрації, просто у них теж його немає. А зараз щось мезиму в них не стало. Вчора замовляла мезим, теж мезиму не було. Просто вони кажуть, що тимчасове, що то з понеділка, що в них сьогодні вже буде завіз лікарських засобів.
Нововведення набувають чинності 1 березня і стосуватиметься близько 8 тисяч найменувань ліків, які ввозять на територію України. 246 виробників-імпортерів вже подали відповідні заяви, і більшість з них отримують ліцензії на право ввозу лікарських засобів в Україну без перешкод, впевнені в Державній службі лікарських засобів.
На цей час у нас не було ні одної скарги по відсутності якихось лікарських засобів на території Львівщини, ну я вам навіть більше скажу, і на території, напевно, України. Чому? Тому що введення цієї норми законодавства було вже зроблено на протязі 7 місяців. І на цей час всі дистриб'ютори, всі імпортери мають надлишкові запаси цих лікарських засобів на своїх складах.
На Львівщині нині працюють 4 найбільших дистриб'ютори на фармацевтичному ринку України. До нових правил ліцензування там готові. Завдяки новим вимогам по Покращиться контроль за якістю. Більше того, вартість ліків має зменшитися, оскільки відійдуть старі механізми націнок попередньої схеми ліцензування. Також приблизно 10-15% неякісних ліків зникне з українських аптек. Це переважно продукція з Індії, Пакистану, де виробляють БАДи та ліки без систем якості GMP.
Знайшли місце під баскетбольний палац. Інвестиційна компанія United Basketball Investments, що займається спорудженням арени, обрала під будівництво земельну ділянку по вулиці Ряшівській. Відповідне звернення від цієї фірми вже надійшло міському голові Андрію Садовому. Землю на Ряшівській інвестори обрали, оскільки вважають, що вона найбільш придатна з точки зору розміру ділянки та транспортної доступності. Про це йдеться у листі компанії до міського голови Львова. Далі за процедурою виконавча гілка влади повинна підготувати проект ухвали про виділення та надання в користування цієї землі та подати його на розгляд сесії міської ради. Нагадаємо, серед ймовірних ділянок для спорудження баскетбольної арени також розглядалися ще три наділи, серед яких і чаша стадіону «Україна» на Липовій алеї. За здорову усмішку лікарі закликають батьків приводити дітей до стоматологів змалку, адже у кожного підлітка Львівщини є щонайменше 5 каріозних зубів. Це вдвічі більше, ніж у їхніх однолітків з інших регіонів України. Така висока захворюваність зубів спричинена дефіцитом в регіоні фтору у воді і продуктах. Крім того, дітей рідко приводять до стоматологів для профілактичного огляду. Аби виправити ситуацію, у Львові медики проводитимуть тиждень здорових зубів. Батькам розповідатимуть, як правильно доглядати за ротовою порожниною дітей, з якого віку і як часто звертатися до стоматолога.
Сьогодні приблизно 15% дітей 2 років вже мають уражені молочні зуби. У дошкільнят карієс вражає третину дітлахів. А 20 років тому дитячі стоматологи майже не діагностували такі випадки. Ситуація з захворюванням постійних зубів ще гірша. Стоматологи обстежили понад 5 тисяч дітей 25 міст та сіл Львівщини. В середньому у кожного 12-річного школяра 5 каріозних зубів.
Якщо раніше у 6-річної дитини, 7-річної ми не діагностували взагалі карієсу постійних зубів, то сьогодні 40-50% дітей 5-6-річного віку вже мають уражені карієсом постійні зуби. 12-річні діти – це 99% мають карієс зубів.
Як виявилося, більшість дітей не вміють правильно доглядати за ротовою порожниною, а кожна п'ята дитина ще жодного разу не була в стоматолога на огляді. Крім цього, у воді Львівщини бракує фтору та інших мінералів, відсутність чи брак яких впливає на формування твердих тканин зуба. Саме тому лікарі наполягають приводити дитину до стоматологічних кабінетів ще змалку.
Щоденно ми стикаємося з такими проблемами, як карієс, ускладнення карієсу, це є пульпіт і періодонтит, тобто коли інфекція з каріозної порожнини своєчасно не була усунена і інфекція переходить в кореневі канали і поза межі кореневих каналів, коли дитину турбують гострі болі. Дуже рідко батьки звертаються саме з метою профілактичного огляду.
Лікарі закликають батьків не оминати дитячих спеціалістів і показувати дітей стоматологу, як тільки-но прорізаються перші зубки. До 5-річного віку 3-4 рази на рік, а вже старші діти мають показуватись до стоматолога кожні півроку. Неліковані зуби, наголошують лікарі, провокують суттєві захворювання, зокрема суглобів, нирок, серця та часті застуди. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Зло чи благо, Кабінет міністрів знайшов порозуміння з Львівською та Івано-Франківською обласними радами щодо угоди про розподіл продукції з компанією «Шеврон» у межах розробки Олеської площі для видобутку сланцевого газу. Про це повідомив міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Якщо вірити словам урядовця, Кабмін планує підписати угоду з «Шеврон» впродовж 2 місяців, а перша свердловина може бути закладена вже до кінця року. Тим часом львівські науковці знову застерігають, екологічні наслідки проекту можуть бути вкрай негативними.
Урядовці сповнені оптимізму, мовляв, вдалося знайти порозуміння з органами місцевого самоврядування щодо тих площ, на яких буде працювати «Шеврон». Однак для львівських експертів та громадських активістів все виглядає зовсім не так просто. Зокрема, це стосується взаємин місцевої громади і столиці.
Ми вирішили, що буде доброю нагодою, щоб поговорити на прикладі цього сланцевого газу про те, наскільки місцева спільнота, мешканці цього регіону, мешканці Галичини, скажімо, мають вплив на прийняття рішень, які приймаються в Києві, але стосуються безпосередньо тих людей, які тут мешкають.
У нас місцеве самоврядування на дуже розвиток місцевого самоврядування на дуже низинному рівні. Наприклад, от в Сполучених Штатах от штат не хоче видобувати сланцевий газ, він накладає заборону, і федеральний уряд не має на це ні жодного впливу. В нас же ж, як ми бачимо, за вказівкою з центру місцеві громади мусять змиритися з тим, що в них будуть видобувати сланцевий газ.
Тим часом, крім політичних нюансів, існує цілком реальна екологічна загроза. Принаймні так запевняють науковці. Небезпека полягає насамперед у технології видобування. У свердловини потрібно закачати велику кількість розчину з небезпечними хімічними сполуками.
Свердловини розташовують на перетині розломів. Розломи – це є зони трещинуватості. От. Але гідрогеологи знають, що на перетині розломів є родовище питних вод. Тобто, якщо ми будемо закачувати цей бензол, от, то на глибина залягання сланців у нас 2-4 кілометри, то ясно річ, що вона попаде вода у цей Оцю питну воду.
Науковці кажуть, достатньо навіть невеликої концентрації, щоб отруїти запаси питної води. Водночас саме на території Олеської ділянки знаходяться багато великих водозаборів. Своєю чергою компанія «Шеврон» намагається переконати громадськість у безпечності видобутку сланцевого газу і планує ввести в експлуатацію Олеське родовище вже у 2015 році. На етапі геологічного вивчення планується залучити 1 мільярд 300 мільйонів гривень інвестицій і ще 25 мільярдів гривень хочуть вкласти на етапі промислової розробки. Прогнозні ресурси Олеської площі зараз оцінюються у майже 3 трильйони кубометрів газу.
Ювілей кардинала. Він не знає формули щастя, але вважає себе щасливою людиною. Ніколи не мав амбіцій, але попри те залишається однією з найвпливовіших людей України. А ще про нього говорять, що він скромний і має почуття самоіронії, відмовляється від нагород і почесних звань, є таким собі філософом. Усе це про кардинала Української греко-католицької церкви Любомира Гузара, який сьогодні відзначає 80 років.
Любомир Гузар народився в 1933 році у Львові, але більшу частину свого життя провів за кордоном. Туди його родина емігрувала у 1944-му. Саме у Сполучених Штатах Америки майбутній глава УГКЦ закінчив середню школу та духовну семінарію, а богословські студії проходив у Вашингтоні. У 1972 році блаженніший Любомир склав монаші обіти. Вже через 5 років патріарх Йосип Сліпий висвятив його на єпископа УГКЦ. З 2005 до 2011 року він очолював греко-католицьку церкву і за роки свого патріаршого служіння з локальної зробив її всеукраїнською. Наприклад, переніс осідок зі Львова до Києва. 2 роки тому за станом здоров'я Любомир Гузар склав свої повноваження, і його наступником став блаженніший Святослав.
В пам'ять про маестро «Я піду в далекі гори», «Червона рута» та «Водограй». Загалом близько 20 пісень композитора Володимира Івасюка зазвучать у сучасній обробці. Їх під супровід оркестру та академічної капели «Трембіта» виконуватимуть відомі українські виконавці. Організатори кажуть, за тиждень до концертів уже розкупили більшість квитків, відтак очікують на 100% аншлаг. І додають, уже зараз планують зробити тур по всій Україні, а згодом у такому ж складі популяризувати нашу пісню за кордоном.
Відомий чи не кожному українцю хіт Володимира Івасюка у сучасній обробці сьогодні співають Наталка Карпа та Софія Федина. Замість мінусової фонограми – живий оркестр, а у якості бек-вокалу – академічна капела «Трембіта». Так, відомі хіти українського маестро на сцені Львівської опери співатимуть близько десятка українських виконавців. Кажуть, феномен цього композитора у тому, що кількість його матеріалу ніколи не впливала на якість. Втім, додають, виконувати Івасюкові хіти не так-то й просто.
Діапазон, в першу чергу. Івасюк ніколи не пише так, як наша естрада зараз виконує пісні в кварта, квінта, тобто 5 нот. Розумієте, про що я говорю? Тут є 1,5 октави. Тобто він працює широко.
Я не можу вибрати якусь одну, там, от саме ця моя улюблена, мені дуже багато пісень, майже всі пісні подобаються. Надзвичайно хотіла завжди заспівати танго без відповіді. Це моя була така мрія. І дякуючи пану Миколі, моя мрія збувається, і я матиму змогу презентувати цю пісеньку в Львівській опері.
Ми свої традиції не зраджуємо, оскільки і всі свої пісні, ну, тобто всі свої обробки Івасюка ми будемо співати акапелла.
Зробити українську пісню відомою, конкурентною та популярною, а ще схожою на закордонні хіти – це основне завдання, яке хотіли реалізувати у проєкті. І саме твори Івасюка підійшли сюди якнайкраще. Організатори кажуть, вибирали тих зірок, які б асоціювалися з усім українським. А щоб показати сучасність народних хітів, вирішили підкреслити академічним співом.
Наші вокалісти мають академічну манеру, вона трошки інакшою. Вона, хоча ми стараємося в різних манерах співати, але це люди всі фахові, підготовлені, вони мають закінчений вокальний факультет консерваторії, музичної академії. Тобто тут здивувати голосом фактично важко. Але можна здивувати іншим, розумієте? Ці люди є видатні тим, що вони вміють реалізувати свій талант, вони вміють його влучно подати, вони вміють знайти свою ізюминку в виконавстві, свою манеру.
Я просто постарався зробити так, щоб українська мова була подібна, скажімо, і гармонічно, і стилістично, ну, десь, скажімо, те, що роблять зараз в Голлівуді. Гармонія, стилістика, фарби. Це дуже цікаво, коли ще є хор, коли є оркестр, розумієте? Бо так, коли, скажімо, як раніше грали там три гітари, там бубен, це одне. А коли оркестрі, коли, скажімо, є хор, це зовсім інакші фарби.
Твори Володимира Івасюка у Львівській опері звучатимуть упродовж 2 днів, 4 та 5 березня. А щоб на концерт могли потрапити усі охочі, влаштують по 2 у день. Згодом, кажуть організатори, планують тур по Україні і вже мають запрошення за кордон.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Енергетична блокада 8 лютого шахту «Надія» на Львівщині обіцяють знеструмити. Про це гірників офіційним листом повідомило Львівобленерго. Станом на сьогодні у видобувного підприємства борг за електроенергію становить 3,5 мільйони гривень, і керівництво не здійснює жодних кроків, аби погасити його. Нагадаємо, у січні на шахті «Надія» 86 гірників не могли підняти з-під землі, оскільки Львівобленерго відімкнуло шахті електропостачання. Однак подачу струму згодом відновило.
Полювання на зайців. Львівська залізниця створює мобільні групи із службових осіб залізниці, контролерів-ревізорів, працівників служби воєнізованої охорони та міліції для виявлення безквиткових пасажирів. Про це повідомила прес-служба Львівської залізниці. Згідно з інформацією, під час роботи мобільних груп вже оштрафували 24 безбілетники. Дороги Львівщини найдужче потребують ремонтів. Автошляхи Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка та Львів-Тернопіль потрапили до переліку трас, які найбільше постраждали від важких погодних умов та ремонтом яких Укравтодор займеться першочергово. Про це з посиланням на офіційні джерела повідомляє Діло.UA. Плановий ямковий ремонт виконуватимуть за сприятливих погодних умов, тобто температура повітря повинна становити вище 5 градусів за Цельсієм та за наявності сухого покриття. Нагадаємо, у 2013 році на ремонт доріг Львівщини передбачено 435 мільйонів гривень. Показ пернатих. Понад півтисячі голубів більше 30 порід представили у Львові на виставці. Серед них якобіни, дутиші, кінги, штрасери та багато інших з довгими шиями, кучерявим пір'ям та короткими дзьобами. Під час виставки голубівники обмінювалися птахами, поповнюючи свої колекції. Марічка Шепель далі.
Понад 500 декоративних голубів представили на виставці, що пройшла у Львові. Серед них якобіни, кучеряві, штрасери, дутиші, кінги, кар'єри. Усіх не перелічити. Найбільшу увагу до себе привертають комірцеві голуби, адже навколо шиї мають так званий комір з пір'я.
То є дуже стара порода, їй понад 250 років. Тільки вона з кожним роком якось, розумієте, над нею селекція працювала і зробила як найбільший той, скажімо, шаль. Особлива увага для нього тільки одна. При годівлі постійно годівниця повинна бути в одному місці. Тобто неможливо її переставляти з місця на місце. Коли почнеться переставляння, він губиться. Тобто він все добре бачить, але в обмеженому просторі.
Ось ці голуби потрапили до нас з Угорщини. Вони унікальні своїми кучерями, позаздрити яким може кожна дівчина. Мирослав Ліщинський голубів почав розводити понад 50 років тому. Починав з двох пташок, зараз же у нього 150 12 порід. Каже, без поклику та любові до пернатих розводити їх не вартує, адже вони потребують ретельного догляду та турботи.
Має бути чистота, має бути порядок, дані відповідні корми, лікування. Пропагуємо, їздимо на виставки і в Києві. На другу суботу є виставка 2 числа в Києві. Їздимо за границю.
Голубівники нарікають, що в сучасному світі молодь голубами не цікавиться, тож в першу чергу виставку організували, аби зацікавити дітей.
Мені всі сподобались, все тут дуже гарно і сподобались саме більше дві породи.
Подобалося дуже. Бакінці, дутиші гарні. Маю свої голуби. Спортивні і поштові, і німці.
На виставці голубівники обмінювалися не лише досвідом розведення птахів, а й самими пернатими. Організатори кажуть, що вже у цю суботу своїх улюбленців повезуть до Києва. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА Новини.
І далі у новинах спорт. Львівське ватерпольне «Динамо» вперше за останні 8 років перемогло титулований маріупольський «Іллічівець». Сталося це у Харкові в межах третього туру чемпіонату. А ось із третьою командою турнірної таблиці, харківським «Слобожанцем», динамівці припустилися осічки.
У матчі із слобожанцем «Динамо» провалило заключний четвертий період зустрічі. Перші три тайми завершилися перемогою львів'ян 6-4. В останньому ж харків'яни зуміли зрівняти рахунок 7-7.
Нічого несподіваного немає. Я перед тим і говорив, що буде дуже тяжко. Тяжко перехід з маленької води на великої. Хоча це не харківчани зіграли нічию, а ми, будемо говорити, я навіть програли, бо вести з рахунком 4-1, не забиваємо 100-процентний гол, получаємо 4-2 і так цілий час. Ми не забуваємо, вони забувають. Тобто там досвідчені гравці, за помилки вони нас наказали.
У матчі із Іллічівцем галичани знову провалили кінцівку гри, але цього разу вони зуміли втримати переможний рахунок 7-6. Флагмана українського водного поло «Динамо» перемогло вперше за останні 8 років.
Ми до того йшли і хотілося, і вже команда повірила, що з Іллічівцем можна грати, що в нас не було такого духу перемоги, бо останній раз ми перемагали у 2005 році Іллічівець. І все ж таки це сказується, що нема перемоги, а тут появились у нас лідери із-за кордону, і, в принципі, я задоволений грою. Хоча грою десь, але діями гравців не завжди. Хоча ми виграли, але помилок дуже багато.
Останній матч «Динамо» у третьому турі проти збірної Севастополя був позбавлений інтриги. Підсумковий рахунок цієї зустрічі 4-18 на користь галичан. В турнірній таблиці вони і надалі на другому місці. Від іллічівця львів'яни відстають на 2 очки. До завершення чемпіонату командам залишилося провести 9 ігор.
Невтішні результати. Львівські санкарі у підсумковому протоколі Кубка світу 2013 року розташувалися далеко за межами топ-десятки. Найкращі показники в Олега Фітеля та Івана Винницького. Серед екіпаж двійок вони 22-гі. Марина Галайджан серед одиночниць 24-та. Андрій Кісь посів підсумкове 36 місце.
Підсилення зелено-білих Львівські Карпати внесли у заявку на другу частину чемпіонату України п'ятьох нових гравців. З них лише двоє є новобранцями клубу. Ще три футболісти були і раніше на контракті у клубі, але не мали місця в обіймі основи. У період зимового міжсезоння Карпати підписали угоди із українським захисником Сергієм Гарашенковим та бразильським нападником Марселіно. Хавбека Володимира Бідловського тренерський штаб зелено-білих повернув із оренди у першолігові Кримтеплиці. Також на другу частину сезону були заявлені 19-річний голкіпер Євген Сорочинський і півзахисник Махара Ахалая. Нагадаємо, перший офіційний матч у 2013 році львів'яни проведуть на виїзді проти Сімферопольської Таврії. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у звичній порі. Дивіться НТА.